Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва Arsen Dekusar studio і наша постійна рубрика «Огляди». В сьогоднішньому випуску ми з вами розберемо, чим відрізняється освітлення від знебарвлення. Також ми розберемо, як правильно створювати прикорневий об'єм завдяки гребінцю та фену. А також ми розберемо, чим відрізняється техніка філірування Pointing від техніки філірування Slysing. В першу чергу ми з вами розберемо фарбування, чим відрізняється освітлення від знебарвлення. І зробимо це завдяки нашим партнерам торгівельної марки COTRIL. Приємного перегляду! Освітлення виконується завдяки фарбі для волосся. І освітлення ми можемо виконати лише на натуральному волоссі, бо фарба фарбу не освітлює. Це основне правило колористики. Завдяки освітленню натурального волосся фарбі на окисниках шість, дев'ять або дванадцять відсотків ми можемо досягнути ступеня освітлення до чотирьох рівнів глибини тону з мінімальним пошкодженням волосся. Знебарвлення – це видалення пігменту з волосся завдяки освітлюючим препаратам, порошки або освітлюючі креми. Завдяки освітлюючим препаратам на окисниках півтора, три, шість, дев'ять, дванадцять відсотків ми можемо створити різну ступінь знебарвлення і максимально освітлити до шести або максимум натяжку до семи рівнів глибини тону, як натуральне, так і раніше фарбоване волосся. Але завдяки знебарвленню волосся також пошкоджується та втрачає свій хімічний склад, тому волосся стає ламким та сухим, якому потрібен додатковий догляд та тонування. В наступній темі ми розберемо, як правильно виконувати slicing та pointing та чим вони відрізняються. І в цьому мені допоможе моя подруга Ельвіра. Я буду використовувати ножиці торгівельної марки JAGUAR. Техніка філірування Pointing. Pointing – це врізання паралельно волоссю. Наприклад, коли ви зробили рівний зріз, у вас іде достатньо плотна лінія. І ця лінія може лягти в фіналі зайвою масою. Для того, щоб правильно виконати pointing, ми тримаємо волосся приблизно на сантиметра два-три над рівнем своїх пальців і робимо врізання паралельно волоссю, плавно переміщаючи рух руки. Таким чином, ми розбиваємо лише зовнішню лінію та знімаємо масу по кінчиках.
Також є техніка філірування слайсинг, яка додає додаткову текстуру в стрижку. Slysing ми можемо виконувати в техніці вільної руки. В техніці вільної руки, коли ми підбрасуємо пасмо, воно по своїй траєкторії веєром падає на своє місце. І коли пасмо волосся падає, ми заводимо ножиці паралельно пасму. І кут ножиць відносно е, лінії пасма може стояти або під кутом дев'яносто градусів, відпускаючи пасмо, ми знімаємо середню густину волосся. Якщо ми кінчик ножиць направимо в сторону зріза, ми знімемо велику густину волосся. А якщо кінчик ножиць ми направимо від сторони зрізу, то ми знімемо мінімальну кількість об'єму і буде мінімальна текстура. Далі ми з вами розберемо, як правильно створювати прикорневий об'єм завдяки фену та гребінцю. Для цього я буду використовувати гребінець від наших партнерів торгівельної марки TEK. Ви можете взяти або продувну щітку, або, звичайно, чотирьох або шестирядку. Головне, щоб вона була не дуже широкою. Перший крок, коли ви хочете створити а, багато додаткового об'єму, то краще за все наносити на прикорневу зону спрей для об'єму та спочатку декілька разів просушити в протилежну сторону. Потім, якщо ви вже виконали укладку і вам просто треба підняти трошки коріння, наприклад, від проділу, ви можете зробити це звичайною а, щіткою чотирьохрядкою. Спочатку ми ставимо рівно навпроти проділу, потім робимо один рух, таку петлю, для того, щоб припідняти коріння. Після чого ми продуваємо сюди потоком гарячого повітря на відстані приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів, для того, щоб не обпалити шкіру клієнта. І ми не повинні дути повітрям постійно. Тобто ми повинні повітря піднімати, потім трошки піддавати на зону коріння. Після чого ми цю петлю протягуємо вище і витягуємо, для того, щоб створити хвилю біля коріння. І такий рух ми повторюємо два-три рази, піднімаючи коріння, прогріваючи його і відтягуючи. Коли ви відтягуєте гребінець, ми можемо супроводжувати це також потоком гарячого повітря, для того, щоб лінія об'єму створилась більш округлою та довшою. І завдяки цьому ми можемо максимально припідняти ті зони, які нам потрібні, або зону маківки, або рівномірно по всій голові.
Друзі, я сподіваюся, що цей відеоролик, як і усі інші, були для вас корисними. Не забудьте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та до нових зустрічей у нових випусках та нових оглядів. Не забувайте підписуватись також на наших партнерів, а за промокодом декусар тринадцять ви можете отримати знижку мінус двадцять відсотків на всю продукцію торгівельної марки TEK та торгівельної марки JAGUAR. Посилання на наших партнерів нижче під цим відеороликом. До нових зустрічей!